У Нововолинському міському центрі зайнятості відбувся семінар із соціальними партнерами на тему забезпечення гарантій зайнятості неповнолітніх за участю заступника міського голови Едуарда Савіка, служби у справах дітей міськвиконкому, міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також представників кримінально-виконавчої інспекції у справах дітей. Директор центру зайнятості Ігор Кантор поінформував присутніх про соціальні послуги служби зайнятості для молоді, заходи зі сприяння у працевлаштуванні неповнолітніх, розповів про відповідну взаємодію із зацікавленими установами та організаціями. Протягом минулого року на обліку як безробітні у Нововолинському міському центрі зайнятості перебували 8 осіб, які на момент звернення не набули повноліття. Із них протягом звітного періоду проходили професійне навчання 4 особи за професіями перукар, продавець, швачка. За сприянням центру зайнятості працевлаштовані 6 неповнолітніх осіб. Станом на 1 січня цього року на обліку як безробітні перебуває 2 особи з числа неповнолітніх, які на сьогоднішній день навчаються за направленням центру зайнятості. Нововолинський міський центр зайнятості співпрацює із службою у справах дітей, Нововолинським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, закладами освіти щодо сприяння неповнолітніх осіб працевлаштуванню.